Коротше, всі сьогодні, знаєте, оце розказують, скільки вони важать. Пішли ви нахуй. Розкажу вам про свій вік. Значить, мені 36. Мені вже півроку, як 36. Це виходить, що мені 36,6. Але це ніхуя не норма, якщо що. У мене є OnlyFans. Я зараз поясню, подождіть. Я виступаю на англомовному стендапі. Кожен раз після того, як я виступлю, одні й ті самі, два, максимум три іноземця підходять, кажуть: "Very nice, we really like your humor." І я кажу їм: "Thank you, you are my OnlyFans." Нормально жарт, блядь, залетів. Розійшлась з мужиком, тому що він кончений нарцис. Виявилося, що два кончених нарциса на одні стосунки, то, знаєте, вже too much. Він реально любив Ілона Маска. Тому під час наших сексуальних ігор я була Дональдом Трампом. Дивіться, я зараз вам покажу. Oh, what a nice guy, what a beautiful guy. I always say, okay, no, that's the most beautiful big dick I've ever seen. До речі, про dick це неправда, але де ви бачили, щоб Трамп не пиздів, правильно? Що вам ще розказати? Значить, треба було мені підстригтись. І моя майстер у відпустці. Дивлюся, парикмахерська біля мого дома Людмила. Я туди заходжу і кажу: "Можна записатися?" Вона каже: "Да, вам все одно до кого?" Я кажу: "Бажано би до Людмили. Потому що я думаю, що це ваш final boss." Вона каже: "Дівушка, немає ніякої Людмили, це просто назва." Я говорю: "Так може ви перейменуєтесь? Типа парикмахерська піздаболи, я не знаю." Ой, піздаболка, дякую. Ці фемінітиви постійно забуваю. Так, ладно, в мене до вас велика історія. Я ні на що не розраховую, але раптом хтось знає про мою історію з сусідом, який спалив хату і топором порубав. Дуже дякую. Що ви знаєте? О, нормально. Що ви знаєте про Вову? Що вам відомо? Це факт. Ну, ладно, <laughs> тоді я вам быстренько розкажу. Да, ні, я його бачила, він, кстати, по-прежнему є шелковицю. Коротше, розказую про Вову в попередніх серіях. Бо це реальна сага. Значить, в мене є сусід Вова, він йобнутий, він їбанувся і взяв сокиру і розхуярив собі квартиру.
<laughs> В Людмилі. Такі, блядь, ви що, не Людмила? Ну, коротше, ні, насправді <laughs> ідея цікава. <laughs> Ні, він реально, він, коротше, їбанувся, і він почав просто, ну, він перевернув моє життя на пекло. І всі, я раніше жартувала, що це Вова, але це не Вова Путін, це інший Вова. Але він так само перетворив моє життя на пекло. Дуже швидко. Він, коротше, взяв сокиру, роз'їбав собі квартиру. Бачите, це в рифму, тому що це героїчний епос. Потім він почав кричати по ночам. Бо, я думаю, об'єктивно важко жити в розйобаній квартирі. Він такий, о, бля, ну. Значить, як він харчувався? Він просто, ну, тупо жрав шелковицю во дворі. Шовковицю не мив. Після чого срав нам під двері. Це чиста правда. Але він, чого він нам срав? Тому що він не вважав нас сусідами. Він казав, ви не сусіди, вас хтось замінив на ваші точні копії. Тому, коли він срав, він такий, получайте, двойники їбани. <laughs> Він такого не казав. Але він, до речі, був реально російськомовним. І він до війни, ще коли кричав, він ще іноді співав. І я вночі прокидаюсь, він такий, надо мною тишина. Я йому говорю, блядь, над тобою я, заткнись, Вова. Але ви знаєте що? Навіть до Вови дійшло. Після 24 лютого, я так, ну він там притих, ми всі охуєлі, да? Ми всі там притихли на пару <laughs> тижнів. Вова, до речі, тільки з дурті вийшов, він такий, ахуєть. Вот. І він там пару щось днів, боже, бідний Вова, пару днів там щось він нахервав, а потім я чую, він такий, Україна, Україна. І ми такі, блядь, даже до Вови дійшло, ви розумієте? Даже до Вови дійшло. Ну, коротше, потім що сталося? Вова спалив собі квартиру, а оскільки я живу над ним, я ледь не згоріла. Але потім я зустріла Вову, і Вова каже, це не я. Це Саня Пастор з Оболоні. Мені кинув ручну гранату. Тут є хтось з Оболоні? Що це за хуйня нездорова у вас там відбувається? Саня Пастор з Оболоні зжигає хати. Це що, священна інквізиція наші дні? Угаманіться там. Угаманіть Саню Пастора. Ну, коротше, і знаєте, що сталося потім? Вова продав квартиру і переїхав до своєї дівчини. У Вови є дівчина, у якої є квартира в Києві. А тут є люди без квартири і без дівчини.
І без хлопця. Думайте. Як тільки він переїхав, у нас в під'їзді, я вам кажу, були народні гуляння. Як будто це не наш Вова, а Путін, і не переїхав, а здох. Вони там просто всі, о, блядь, нарешті. А я зі своєю тривожністю кажу, не радійте раніше часу. Вова will be back. Ну, типа, я вам кажу, що Вова повернеться і буде жити в мене під дверима. Блядь, що ви думаєте? Проходить пару місяців. Я виходжу з дому. Я рідко це роблю, але в мене стіті закончились. Коротше, я намагаюсь вийти з дому, відчуваю, хтось блокує. Хтось блокує щось, якесь препятствие там. Блядь, я еле прориваюсь, коротше, лежить тіло. Лежить тіло, коротше, і знаєте, лежить як оця Роуз на Титаніці, типу, намалюй мене, як твоїх французьких дівчат. Я дивлюся, і знаєте що? Це, блядь, даже не Вова. Це просто якийсь рандомний мужик. Я кажу, ви хто? А він такий, а ви хто? Я думаю, блядь, хороше питання, кстати. Я навіть задумалась, думаю, блін, а реально, хто я? Пам'ятаєте, як Зеленський в тому мемі, хто я, типу? І я кажу, я тут живу. Він каже, я теж. І потім він відвернувся до дверей, і я хочу заакцентувати увагу, до моїх дверей. Розумієте, він відвернувся до моїх дверей і почав мене ігнорувати. Я думаю, а я фонарем посвітила, думаю, блядь, може це мій колишній, тому що модус операнді, оцей поведінка, ну та сама. Плюс, бля, мені так подобався ваш сміх, це піздець. Коротше, розумієте, я ще ж і завжди собі так уявляла це, що, типа, ми з колишнім зустрічаємося, він бомж, да? Я стала успішна, він валяється під моїми дверима, весь в якомусь говні, в якихось саках, як коли ми були разом. Вот. Ну і, коротше, я йому кажу, він каже, я тут живу. Я йому кажу, я кажу ні. Я кажу ні. Ні, я йому просто кажу, я кажу ні. Він такий, типу, я кажу, ви розумієте, що навіть якщо ви тут живете, ви робите це неправильно. Жити треба в квартирі. Не на, не біля, не під. Це як з Україною. Прийменник має значення. Не на, а в. Треба жити в квартирі. Я толерантна людина. Мені похуй, що ви ідентифікуєте це як квартиру. Це не гендери. Тут така схема не пройде. Типа, це не квартира. Я кажу, хорошо, блядь, якщо це квартира, де ваш туалет? А потім опускаю очі і розумію, що, блядь, в ньому стою.
Але ви знаєте, історія насправді дуже сумна, <laughs> тому що, блядь, насправді він каже, типу, в мене згорів дім, в мене нікого нема, я реально залишився на вулиці, наші соціальні служби бездіють, я декілька днів вже не пив воду, вибачте, я декілька днів, коротше, не їв, і він починає плакати. І, блядь, в мене тупо аж серце защемило. Коротше, послала його нахуй. Кіно там помирать. Тому що придумайте мені якесь виправдання. О, він без костюма був. Він, коротше, був і без карт. Я пам'ятаю, що, да, що у нього не було костюма і карт. Я така: "Excuse me, excuse me. No." <laughs> Ладно, я жартую. Я побачила, що він бухає, викликала поліцію і все. Мене звуть Олена, це був мій маленький перформанс. Дякую, що вислухали.